І так, подивився я це відео і подумав, йолки, яка класна і зручна штучка. А головне, знаю, куди зразу її примінення буде. Ну ось є холодильник і, як зазвичай, у нас яйця тут от на одній полочці, і також на другій. Тут буває, що в два ряди накладають, що аж чуть не випадають ті яйця. І знову перегружають ті самі дверцята. Я от сварюся, кажу, не, не доходить. Он понаставляють і, ну, перевантажується сама двірка, будуть перекошуватись ті, там ті завіси, а головне почне псуватися ось ця резинка, що буде погано переставати. І думаю, ось поставити оцю штукенцію якраз ось сюди, от вона сюди просто ідеально заходить. От взяв яєчко і користуюся, а там вони собі поступово мають подаватися, скочуватись. Ну, але зараз глянемо, як воно в роботі дійсно працює. Якщо це за якість. Ну, ось так вона виглядає. Нічого тут складного немає. Ось ззаді тако, наче з віконечками. Ну, щоб добре було видно, де, де ті яйця, ну, наскільки в нас заповнено. І, так, на рахунок якості. Ну, якість бажає кращого. Ось тут навіть видно, як, як залито, ось видно торчуни всякі. Ну, при, як припасовано, все підігнано, ну таке, ну, за двісті гривень, ну, немає тут за що давати. Ось навіть видно всякі ці відливи торчать. Ну, ось покажу ближче, видно, що якість бажає кращого. Он такі всякі куструбаті штучки. Ну і, і по всій так, ну, довжині чи площині, <laughs> як сказати, є якісь такі торчуни, одним словом. Ось стоїть на столі, і то вона якось перекошена в праву сторону, наче хоче більше сюди якось нахилитися. Ну, а, а вона перекошена на праву сторону. Ну, це вже показує, що це за якість. Ну, двісті гривень це я замовив на O L X, я дивився на AliExpress, там навіть дорожче виходить. Ну, тобто, щось таке замовляти з AliExpress і чекати там місяцями, можна і тут попробувати. Ціна та сама, навіть не розумію, чому так, що це Хмельницьку замовляв і за двісті гривень, а на AliExpress дорожче. Чому так? Чи то люди замовляють там великими партіями і їм дешевше виходить. Ну, напевно, щось таке. Ну, розуміємо специфіку роботи. Ось ця полочка, де лягає яйце і має скочуватись. Так якось видно, під кутом ця полочка робиться, яйце сюди перекочується, і також сюди під кутом, і має викотитися аж сюди. Ну і потім наскладаємо їх цілу купу, і вони всі мають вистроїтись. Коли забираємо одне, підкочується слідуюче, наступне. Ну, так, здавалося б, зручно було. Ну, ось розібрав. Видно, що складається з двох половинок.
Складається дуже просто, ось ці самі штирки, на які насаджується друга половинка. Ось тут папа, а ось тут мама. Ну, захлопується і притискається. Так, ось так, ну, треба попасти. І мені здається, це хто має три де принтер, то може собі таких надрукувати різних кольорів, навіть довші, вищі, які там, ну, зручно. Правда, не знаю, чи на тому три де принтері це буде вигідно, той друк, ну, затрати, то все, ну. Ну, але двісті гривень, от зараз, от навіть на Оликсі їх багато немає, ось цих лотків. Не, то поки зараз вони популярні, то можна, мені здається, щось на, на цьому заробити. Ну що, настав час перевірити, як це ж воно буде працювати. По рекламі все це гарно виглядає. Так, пробуємо. Ну ось ложу яйце і має скотитися аж туди донизу. І так, пускаємо. Опа. А що сталося? Добре, поправимо, перекошується. Так, поїхали. Знов не то. Так, ще раз поправимо. Ну, підштовхнемо. Та йо-майо, та що таке? Добре, ну хай закочу я вручну. Візьмемо якесь інше яйце. Ну, от, якесь менше, мені здається. Це якесь менше. Так, пускаємо. О-о-о. Ай-яй-яй-яй. Щось це спортлото не грає нічого. Так, ну закотили. Добре, ще раз. Ну, якесь інакше, от таке во. Це якесь таке кругліше, не таке довге. Мало би краще котитися, ну. Так, так. О! Щось дуже сильно воно лупнуло, йо-моє. Тріснуло чи не тріснуло? Ну, не знаю. Так, подивимося. Ну, слідуюче ось таке звичайне. Котимося, котимося. Та йо-моє. О. Ну, ніяк не хочу тут роз, роздуплитися. Пальцями кожен раз поправляти це теж мені не дуже подобається. Так, ну далі. <laughs> А чого воно застрягло? Не поняв. Так, ще разок. Да. Не, не під всі формат яєць. Так, добре, це десь в сторону. Ну, ось це якесь темне таке. А ну, поїхали. Так, так. Еть ти, йо-майо. Щось та реклама ніфіга не, не оправдує себе. Ну, давай, давай. Ну, як так? Що не так, блін. Ну, поправив, так. <laughs> Один ряд вложили. Ледь-ледь. Так, оце якесь таке кругленьке, наче має добре закотитися. Ну, пробуємо. Ну, якщо дуже таке кругленьке, то нормально проходить. Так, а ну оце, це вже якесь трошки довше, наче.
Тю! Не проходить. Ще разок. Не проходить. Та що таке? Ще раз. Ні. Фальш-старт. Так, добре. Таке окіс менше, наче. Так, пішло, пішло, пішло. О, зайшло. Так, це. Добре. Ну, не зовсім добре, щось воно там сторчма стало. Ну, давай, давай, давай ще. Добре. Є. О, це таке кругленьке, мало би добре зайти. Не. Ха. Ще раз. Ну, ніяк. От вже три яйця, які навіть не пролазять в першу цю, перший цей отвір, в першу лузу. О, четверте таке саме. Ну йо-майо, ну блін, ну як так? Так що результат бачимо. Так, а тепер подивимося, як буде в холодильнику це все працювати. Ну, ось ці чотири, що не проходять, я сюди відложив. І подивимося. Так, одне маю забрати, то слідуючі мають підкочуватися, так? Так, взяв. Ніфіга, а ну. <laughs> Ну, добре, взяв. А решта? Як я там маю достати? Так, ці поскладаю. Це як тако доставати кожен раз? Ну, а де решта? Ну, коротше, фігня повна. Ну, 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 ну як так робити? Чи під які ці яйця роблять? Під китайські чи що, не знаю. Ну, так що думайте, блін, чи варто воно навіть тих двісті гривень, чи не варто. Так навіть ось нижній ряд підкотився, ті ми мали вже би теж подаватися. От, треба їх попихати кожен раз, чи як. О, і застрягло також вверху. Як це його там? Ну, його не можу навіть пропхати в той отвір. Ну, ну, коротше, лажа повна. О. Одне взяв, а друге вишпортувати там кожен раз, чи як оце. Фігня. Ну, що сказати, ідея, задумка класна. От якби це все нормально було зроблено і виконано, якби все це котилося, ну, нема питань. Задумка класна, але от виконання никудишнє. Я навіть подумав, це можна було б навіть з дерева зробити. Ось бокові стінки, наприклад, з якоїсь фанери, а тут дощечки з жолобком, так, щоб ті яйця скочувалися, в фанері попросверлювати отвори, щоб було видно, ну, де там ті яйця, наскільки там заповнено. Покрити то все лаком, щоб в холодильнику там не розбухли та фанера чи то дерево. Можна таким чином. Ну, три де принтер. Ну, можна, можна робити. Задумка класна, але треба все гарно прорахувати, щоб і то яйце сильно не вдарялося і в той же час і скочувалося. Ну, якось так.